Сьогодні вночі була масштабна комбінована атака ворога. Спочатку зе ес ер еф пустили шахеди, потім калібри, потім була балістика, потім були ракети Сто дев'яносто п'ять, після чого було ще дві хвилі пусків калібрів. Наслідки атаки. Київ. Одна з наймасштабніших атак за весь час. десять загиблих, понад сотню поранених, серед яких є діти, понад двадцять точок пожеж, прильоти по житлових будинків та нежитлових приміщень, горіли машини. Столиця була атакована і калібрами, і балістикою, і шахедами. Рятувальники досі розбирають завали, кількість жертв може збільшитись. Харків. Понад двадцять п'ять вибухів було у місті, є поранені, були прильоти у житлові та нежитлові приміщення, місто атаковано крилатими ракетами та шахедами. Житомир. Була серія вибухів у Житомирі та області, є попередня інформація про прильоти в районі Озерного. Регіон був атакований крилатими ракетами та шахедами. Павлоград. У місті була серія вибухів, атакували і балістикою, і крилатими ракетами.